Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Swing. Сьогодні розповім про роздільну панель, тобто JSplitPane. Готуйтесь, буде багато слів опису, здебільшого приділяється увага на розміри компонентів, які розміщуються в цій роздільній панелі. Добре. JSplitPane використовується для поділу двох компонентів. Два компоненти розділені на основі зовнішнього вигляду та реалізації, і користувач може змінити їх розмір. Якщо мінімальний розмір двох компонентів більший за розмір роздільної панелі, роздільник не дозволить вам змінити його розмір. Два компоненти на роздільній панелі можна вирівняти зліва направо за допомогою Horizontal Split або зверху вниз за допомогою Vertical Split. Тобто або вони знаходяться зліва і справа, або зверху знизу. Коли користувач змінює розміри компонентів, мінімальний розмір компонентів використовується для визначення максимальної мінімальної позиції, на яку можна вставити компоненти. Тож увага приділяється розмірам компонентів, які використовуються в JSplitPane. Що ж, давайте подивимося на перший варіант. Запущу. Ось ця роздільна, роздільний компонент. Ось, бачите, ось його кордони. І це сама роздільна панелька. Що тут використовую? Основний це JSplitPane, ми кажемо horizontal, horizontal, тобто зліва і справа. Якщо vertical, сюди, vertical split, то ці два компоненти були зверху і знизу. І ми кажемо, які ми панелі, е, панелі, компоненти, що ми хочемо додати. Сюди додаються компоненти. Але я додаю через панелі. Просто треба звикати. Це нормально, що основний компонент кудись входить, це панель. А вже всередині цієї панелі ми створюємо свої компоненти. Так, можливо, як чисто компоненти, але це нормальна а, звичка, щоб використовувати всюди панелі. І так, що в першій панелі? В першій панелі створюємо і додаємо JTextArea, ну і пишемо там текст. Потім, в першому випадку, в першій панелі я використовую JScrollPane. Хочу показати, як використовується. В другому випадку ми просто створюємо панель, в неї сетимо, ну, додаємо textarea, ну, там з текстом якийсь. Ось. І пишемо Divide Location. Це базова divide, Divider Location. Це базова роздільність, яка може бути. Так? Не посередині, наприклад, а в якусь сторону. Ну, давайте приберемо, покажу, що буде.
Ось. Відносно посередині двох цих компонентів. І так, в першому випадку я додав scroll pane, в іншому випадку я не додав scroll pane. Що тоді буде? А в першому випадку тоді є можливість, ну, це не за допомогою scroll pane я можу її зменшити, так, наприклад. Це за допомогою мінімум, minimum size, оцей scroll pane. Якщо я, наприклад, виставлю minimum size у second, але я тут вже ставлю text area, а не JPanel. Що я показати хочу? Те, що воно, бачите, може змінювати із-за цього розміру. Тобто дуже велика увага на самі розміри, як на звичайний розмір, так і максимальні, мінімальні допустимі розміри компонентів, які входять в цей split panel. Але якщо ви хочете, наприклад, щоб у вас була можливість компонент якийсь а, збільшувати, зменшувати, то без scroll pane, от, наприклад, от можливо його прикручувати, але все рівно, а, бачите, не весь текст видно. Це, мабуть, це пов'язано скоріше з-за того, що. А ну-ка. Угу. Тут е, відступи є. Якщо ці відступи прибрати, то, в принципі, якщо максимально його зменшити, то починалось би е, з першої, першої літери. От. А якщо компоненти, наприклад, немає скрола, то ми ніяк не можемо дістатись е, до, ну, якщо цікаво, так, бачите, я ніяк не можу навіть курсором. А ну-ка, а якщо тут курсор буде? О, бачите, а тут хоч якась можливість є. Тобто, якщо ви хочете змінювати, щоб можна було нормально двигати, так, то можна використовувати scroll pane для того, щоб хоча б бігати по, ну, компоненту, який ви сюди вставите. Але якщо ви, наприклад, не вставляєте, так, minimum size нічого, то split panel не дозволить, от дивіться, сюди дозволяє, а сюди не дозволяє зменшити, ніж а, входить розмір цього компоненту. А text area розмір — це виходить його текст. Тобто, скільки текст напишете, стільки його сюди можна і вставити. Ну, тобто не ставити, а, ну, давайте бла-бла-бла-бла, здвинути. Тобто він повинен бути максимально видним. Ось, бачите, він збільшив split pane можливості. Тобто він вже не посередині. Сюди можна, а сюди вже не можна. Неможливо. Якщо він не вказаний мінімальний розмір, то не дозволить його сюди подвинути. Добре. Цей варіант розділили. Тьфу, роздивились. <laughs> Розділили. Ай, split pane, коротше. Усюди вже.
Добре. Тут все майже те саме, але я що в першому випадку, що в другому не використовую scroll pane. Тут його немає. Set minimum size залишив тільки в second panel, нехай буде. Але тут основне те, що ми можемо використовувати One Touch Expanded метод і додаємо true. Що тоді буде? Покажу. One Touch Expanded. Тобто, фактично, за допомогою одного дотику ми можемо змінювати їх, а, цю split панель. Ну, нехай буде бар'єр <laughs> чи роздільна риска. Ну, дивіться, тобто з'явились тут в нас такі трикутнички. Якщо я клікну на цей трикутничок, наприклад, вліво, оп, він повністю а, від, ну, скриє зліва, так, і відкриє справа. Якщо я зроблю, наприклад, сюди, він повернеться, але якщо знову сюди клікну, тобто направо, тобто мені повністю покажуть або лівий, або правий компоненти. Але, але, якщо в second я залишив minimum size, це означає, що я все рівно можу робити ось так, як в першому випадку. Але вліво не можу, minimum size немає. Тобто я спокійно можу зробити так, а потім, бачите, він одразу каже, як мінімальна або максимальна, куди я можу його сюди помістити. Тобто, або цей компонент повністю скритий, або повністю відкритий. Тобто дозволяє тільки сюди. Але оцей компонент я можу відкрити, починаючи звідси і до середини. Тобто такі є можливості. В нього небагато методів. Тут сюди. Ось. Але вони більше пов'язані з орієнтацією, з самими компонентами сюди додати і а, цією divide ом, ну, роздільною, так, рискою, як вона і де буде стояти, яка можливість між цими компонентами. Все тут е, пляж, так що можна сказати, від розмірів самих цих компонентів. Тож, інше, до речі, можете horizontal, ой, vertical, там, vertical, так, е, vertical split, подивитися, що тут за orientation, є, яка різниця, що тут стоїть. Якщо поставимо, давайте horizontal. Що зміниться? Ось. Змінилось. <laughs> Тепер я просто вам показав, що можна. А це фактично це сама є орієнтація. Я її просто перезаписую через е, цей метод. І все. Так само і тут це робив. Може, це навіть хтось раніше звернув свою увагу на це. Добре. На цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.